Усім салют! З вами Кос. І сьогодні ми поспілкуємося про таку цікаву ігрову подію, як Атака Уланів, присвячена польським новим ПТшкам і пов'язаним з легендарною польською важкою кавалерією. Що саме на нас чекає? Бойові завдання, за котрі ми отримуємо жетони і можемо обміняти їх на всякі камуфляжі в поставках стилу в магазині. Також нас очікує пропозиції з ігрового магазину і з преміум магазину. І можна отримати ще Twitch дропси. Уся ця подія буде проходити з 19 по 26 квітня. Хочу зауважити на тому, що по 26 до 12 години. У 6 у нас оновляються завдання, ми можемо до 12 ще зробити ці завдання ще. Які завдання? Завдання на нових польських ПТшках і бойові завдання для всіх машинах. На польських ПТшках. Знімаємо X2, потім у нас є можливість зробити 10 разів на день, пошкодити дві машини в бою і отримаємо X2 опиту досвіду до екіпажу. Друге завдання потрапити топ-9 в нас. Отримуємо один жетон 5 разів на день. Третє завдання топ-7 потрапити і двічі на день. І так само отримуємо по одному жетону за виконання одного завдання. Для інших машин. Перше завдання в нас зробити чистого досвіду 850, хліб зі смальцем, один жетон і ще отримуємо марку. Друге завдання потрапити топ-7 в трьох боях. Один раз на день виконуємо, отримуємо 3 жетони, так само марку, настанову і спорядження. Ці марки ми збираємо, збираємо 10 марок і отримуємо можливість виконати третє завдання. Лише потрібно зайти в бій і все. І ми отримаємо 10 жетонів, командира стрімер, Сайген, польський стрімер. Один день премо, облік Джегоша Бжешикевича і куча усіляких емблем. З усіх цих завданнях ми можемо отримати 98 жетонів. Що ще, де ми можемо ще отримати ці жетони? Ми отримати можемо жетони з перегляду польських стрімерів Сайган і New Multi 2K.
3 години ми дивимося, отримуємо 7 жетонів і хліб зі смальцем 5 штук. І 6 годин дивимося і 10 жетонів і 3 резерви. З 19 по 22. Що на ці жетони ми можемо отримати? Заходимо на склад, поставки з тилу, і там буде атака уланів. Командира польського стрімера, деколі і камуфляж за 55 жетонів. Це Цайган і так само New Multi 2K, так само такий прикольний в нього камуфляжик. Деколі і командира. Ще у нас буде 3D стилі на 56 ТП, 60 ТП Левандовського, 50 ТП Прототайп. І ось так вони виглядають. У нас ми можемо тут подивитися ось такий на 56 ТП. Був він марафончик. Так само ліс був марафончик, на нього прикольні танчики. Ось такі на них камуфляжики. Ось це 2D стиль. Ось так виглядає він. Дубогоронець. Це на 50 ТП прототайп. Ось так він мінімалістично виглядає з кавалеристом Уланом на боці ось тут. Польським. Так, кришталь. Теж був за марафон, можна було взяти на КПЗшку, коли виконували. Левандовський у нас ось так виглядає, прикольний камуфляжик. І Купальський ніч. Так, що ще? Значить, усього це буде десь 115 жетонів, там ви вже самі оберете, що ви там забажаєте. Чи взяти два командира польських стрімерів, чи там якісь ще камуфляжі. Ще в нас в ігровому внутрішньому магазині буде пудель з ТКС-кою 20-мм, 4000 голди буде коштувати. І пропозиція преміум магазини за 950 гривень у нас 50 ТП прототайп.
На цьому все. Можете заходити. Ми зараз граємо на СПД 60 СДП, СПД, СДП 60 Ганкевича. Беремо три позначки. Недавно зіграв чудовий бій, котрий ви можете побачити на каналі. Майже 8К видали, такий приємний, непоганий бій вийшов. До зустрічі! Побачимося на стрімах. Ставте вподобайку.